На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Із артилерії росіяни вдарили по селу Новий Комар на Донеччині. Поцілили у приватний будинок. Оселя вщент знищена, загинув чоловік, його дружина поранена. По Дружківці окупанти вдарили трьома ракетами С триста, пошкоджені більше десяти багатоквартирних та приватних будинків. Під ворожим вогнем опинилась також Авдіївка, Красногорівка та село Макарівка. Росіяни вдарили по Оріхову на Запоріжжі. Загинула місцева жителька. Постраждав також і її чоловік. Його доправили до лікарні. І ще двоє людей поранені у Преображенці та поблизу Павлівки. Протягом доби росіяни понад сорок разів обстріляли Запорізьку область, пошкоджені житлові будинки, комунікації та майно місцевих жителів. Відночі росіяни уже обстріляли і прикордоння Сумщини, ударили із мінометів. Вибухи зафіксували у Есманській та Середино-Будській громадах. Попередньо обійшлося без постраждалих та руйнувань. Росіяни намагалися наступати на чотирьох напрямках, однак безуспішно. Про це йдеться у ранковому зведенні від Генерального штабу. Протягом доби відбулося тридцять вісім бойових зіткнень із ворогом. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. На Запорізькому та Херсонському намагаються не допустити просування наших військ.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, дванадцять артилерійських підрозділів ворога на вогневих позиціях, один район зосередження противника, два склади боєприпасів та три інших важливих цілі ворога.
Двоє людей поранені унаслідок обстрілів Херсонщини минулої доби. Росіяни п'ятдесят п'ять разів вдарили по території області, чотирнадцять снарядів ворог випустив по Херсону. Гатили з мінометів, артилерії, градів, авіації та безпілотників. Поцілили по житлових кварталах населених пунктів. Напередодні українські військові просунулися уперед на всіх напрямках. Про це сказав президент Володимир Зеленський після поїздки на Донеччину. Він відзначив воїнів, які захищають нашу державу, та тих, хто тренує військових. Також розповів і про нараду із генералами. За словами президента, обговорили створення корпусу морської піхоти та ухвалили кілька оперативних рішень.
Наради з генералами Зупанич, Тарнавський, Содоль, Сирський, кілька оперативних рішень. Ще раз обговорили створення корпусу морської піхоти. Всі деталі чіткі, абсолютно зрозуміли. Організація, тренування, постачання, морську піхоту та всі елементи наших сил оборони зміцнюємо. І це обов'язково.
Українські військові ліквідували ще шістсот окупантів, знищили п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин та три десятки артилерійських систем. На рахунку наших захисників дві ворожі ер ес зе ве та один засіб пе пе о, а також десять безпілотників оперативно-тактичного рівня та дві крилаті ракети. Росіяни не дорахуються двадцяти семи одиниць автомобільної та спеціальної техніки, а на тепер загальні втрати ворога перевищують двісті двадцять шість тисяч особового складу. Сполучені Штати Америки наразі не бачать готовності Росії застосувати ядерну зброю чи підірвати ЗАЕС. Таку заяву зробив представник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. За його словами, Вашингтон уважно стежить за ситуацією довкола станції. Раніше ж керівник української розвідки Кирило Буданов заявив, що Росія завершила підготовку до теракту ЗАЕС. За його словами, окупаційні війська замінували водойму-охолоджувач станції та розмістили вибухівку біля чотирьох із шести енергоблоків.
We have, uh, as you know, uh, the ability near the plant to, uh, to monitor radioactivity, uh, and we just haven't seen any indication uh, that that threat is imminent, but we're watching it very, very closely.
Ми маємо можливість стежити за радіоактивністю поблизу станції, і ми просто не бачили жодних ознак того, що ця загроза неминуча. Але ми стежимо за нею дуже-дуже уважно. Можу вас запевнити, що ми не робили нічого, щоб змінити нашу власну позицію стратегічного стримування.
Too soon to know what the future of Wagner is gonna be.
Поліцейські Криворізького району щоденно патрулюють узбережжя обмілілого Каховського водосховища. Після підриву ГЕС та відходу води ці місця приваблюють чорних археологів. Проте, окрім історично цінних знахідок, там можуть бути і небезпечні боєприпаси ще часів Другої світової. Тож, як відбувається контроль прибережних зон у селі Мар'їнське та Грушків, Грушівка, показали працівники Національної поліції.
Поліцейські щодня патрулюють узбережжя у селищах Мар'їнське та Грушівка з дня підриву Каховської дамби. Людям заборонено не тільки рибалити чи плавати, а навіть наближатись до берега.
В обов'язки поліцейських входить підтримання публічної безпеки та порядку, недопущення скоєння правопорушень, а також охорона узбережжя і недопуска людей, які намагаються здійснювати несанкціоновані розкопки.
До створення водосховища у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році тут було два села – Кут та Грушівка. Частина Грушівки залишилась, а ось Кут повністю пішов під воду.
Люди говорять старі про те, що коли затаплювали село, всім сказано було вийти із села. Ну, дев'ятнадцять чоловік не вийшли, вони загинули. дев'ятнадцять чоловік, по даним статистики, людей, які вилізли потім на горища, потім на криші, вони загинули. Вони не хотіли залишати власний будинок.
Відтак комуністи затопили село з людьми, будинками та десятинною церквою. При обмілінні Каховського моря ці місця стали приваблювати чорних археологів.
З таких, що пам'яток, це у нас старе кладовище, на якому навіть є пам'ятники двохсотлітньої давнини. І частина кладовища була затоплена при образуванні Каховського водосховища. Частина є у нас, є могили, є там старі, да. А частина пішла під воду.
Патрулі також виявляють незаконних рибалок. Після руйнування греблі рибу та морепродукти з водосховища небезпечно вживати в їжу.
Заборонено продаж на ринках риби та морепродуктів з Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. Також підсилена робота на блокпостах з цього напрямку, щоб унеможливити перевезення саме цієї риби та морепродуктів.
На території обмілілого водосховища можуть бути не тільки історично важливі знахідки, але й небезпечні. Серед них і боєприпаси Другої світової війни. Правоохоронці закликають не відвідувати узбережжя та не допускати туди дітей. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Очі для ночі. Мисливці на шахедів. Під такою назвою у Дніпрі проходить акція зі збору макулатури. Її організували волонтери фонду «Центр допомоги переселенцям та армії». Дніпрян закликають приносити російськомовні книжки, які потім здають на переробку. За отримані кошти благодійники закуповують потужні ліхтарі для бійців протиповітряної оборони. Серед цікавих знахідок була російська енциклопедія дві тисячі четвертого року. У ній на мапі уже не існувало України. За словами волонтерів, коли люди приносять такі книжки, то позбуваються прихованої пропаганди росіян, а іще допомагають армії нищити ворога.
Всякі різні, які були. Від Фета до Достоєвського, ну, все інше, Гончаров. Я їх вже прочитав, це не перше, а на друге, ну, вони російськомовні, то.
На цей час ми зібрали тридцять три тисячі п'ятсот двадцять гривень, за які ми вже закупили першу партію ліхтарів. Це великі ліхтарі, які світять в небо на понад три тисячі метрів, для того, щоб хлопцям вночі було легше знаходити та збивати шахедів і дрони, які є на території Дніпропетровської області.
Прапор із фронту піднімуть на саміті НАТО у Вільнюсі. Боєць десятої гірсько-штурмової бригади та депутат Тернопільської обласної ради від Європейської солідарності передав український стяг бігунам, аби вони донесли, донесли наш прапор до литовської столиці. Спортсмени бігтимуть із Києва до Вільнюса. У марафоні беруть участь українські та литовські бігуни. Основна мета забігу – привернути увагу світу до війни в Україні та перспектив членства у НАТО.
Дуже дякую.
Разом переможемо. Дякую за підтримці, підтримку литовському народу. Впевнений в тому, що цей прапор подолає всі перешкоди, а Україна буде в НАТО тридцять третьою країною. Разом переможемо. Слава Україні!
Дуже дякую. Дуже, дуже.
Це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у телеграмі Прямого обов'язково і, звісно ж, у Ютубі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб нічого не пропускати, щоб побачити більше відео і взагалі знати більше.